Привіт, друзі! Хотів би сьогодні провести вас до церкви і показати, що це за церква і для, для чого вона існує. Як взагалі людей тисячі років вводять в оману, розповідаючи про те, що це наша церква і те, що в цій церкві знаходиться Ісус Христос. Дякую. А скажіть, будь ласка, а це церква?
Це церква.
А що, як називається?
Покровская.
Покровська, Московського патріархату.
Да. Московского.
Дякую.
Ребята, или туда, или туда.
Угу.
Ты будешь причащаться? Чего ты в проходе стоишь? Иди сюда. Ну, як звати? Какой Марго? Ну давай.
Да. Маргарита, ой. Маргарита за, за, за Дашей.
А скажіть, будь ласка, що це ви за ритуал робите?
Я не обращаю внимания на него, он тоже, я не знаю. Это что кто-то вышел, забрал сюда, думаю, что она как начал, что там с
Скажіть, будь ласка, ритуал, який ви робите?
Литература там читать.
Ні-ні, я хочу у священника зас... Це ж священник.
Ну не мешайте причащаться людям.
Будь ласочка, помовчіть, я не з вами розмовляю.
Вы что?
Я у священника...
А мы причащаемся.
Послухайте, добре, що ви робите.
Выйдите.
Скажіть, будь ласка, що ви робите?
Не мешайте.
Що за ритуал ви робите?
Не мешайте причащаться.
Уважаемые, причастие идет.
Я не можу зрозуміти.
Выйдите, пожалуйста.
Нашим детям.
Выйдите, причастие.
Що таке?
Выйдите с храма. Не мешайте причастию.
А що ви мене руками трогаєте?
Не мешайте причастию.
Я не можу зрозуміти, чому ви мене руками
Мужчина.
Читайте, вон литература.
трогаєте. Я хочу у священника запитати.
Мужчина, выйдите, причастие. Не мешайте причащаться.
Хто заважає?
Не мешайте людям причащаться.
Я, за...
Что ты шумишь, а? Что ты шумишь?
я задаю запитання.
Вы мешаете людям
Ну иди выйди отсюда.
А що це ви
причащаться.
Зачем?
робите, друзі?
Ну,
Выйдите отсюда.
А що це ви?
уважаемый, давай выйдем там, поговорим с тобой.
Про що ми будемо з вами?
Ну, пойдем выйдем побеседуем.
Выйдите, выйдите, выйдите с
Навіщо руки?
Выйдем побеседуем.
храма.
Руки уберіть від мене, будь ласка.
Ну, будь- будьте любезны, ну,
Уважаемый,
Руки від мене, будь ласка.
пожалуйста. Уважаемый,
Руки
выйдите с храма, не мешайте
ну поймете,
від мене, руки
причастию.
что случилось?
приберіть від мене.
Не мешайте причастию, уважаемый, выйдите из храма.
А що таке причастя?
Пожалуйста, ну не оскверняйте его, пожалуйста.
Причастие
Литература вон у входа.
Хай мені священник розповість, що він робить.
Читайте.
потом расскажет.
Вот исповедь.
Хай мені священник розповість, що він робить.
Будь ласка, можете,
Я не можу
Выйдите из
можемо вийти,
зрозуміти.
храма, уважаемый.
будь ласка.
Руки приберіть від мене, или ви тут всі герої?
Де ти так взявся, а?
Выйди из храма.
А може ти герой?
Или ви тут герої п'ять на одного напасть?
Може ти тут герой? Ну давай вийдемо.
Ви герої п'ять на одного напасти?
Подойдите, он вам расскажет.
Слушай, шановний,
Давайте закончится
Выйди из храма.
Ви герої п'ять на одного напасти?
причастие, пойдете.
Выйди из храма.
Дайте хай священник скаже, що він робить.
Он тебе потом расскажет.
він скаже вам потім.
Не мешай таинству.
Хай.
Камеру выключите, пожалуйста.
Ну то
Не мешай
Так.
нічого.
таинству.
Выключите.